Друзі, всім привіт! І ось після рясних дощів, як і очікувалось, починають хворіти наші рослини. Дивіться, ось так виглядає коренева гниль. На вигляд рослина, ну так, майже здорова, але висять отакі листочки. Дивіться, сусідні рослини здорові, а ця ось такі листочки. Зараз я вам розкажу, як з цим боротися. Нічого страшного, ми все врятуємо. Перш за все, нам треба прибрати усю-усю зав'язь, щоб облегшити рослині життя. І далі слідкуємо за інструкцією. Після цього, друзі, готуємо розчин фітоспорину. п'ять грамів фітоспорину на півтори літри води. Вода обов'язково повинна бути відстояна, дистильована або дощова. Ось у мене я збирала дощову воду, п'ять грамів на півтори літри. Ретельно перемішуємо і даємо розчину настоятися одну-дві години, щоб бактерії почали діяти. А поки приймемо за другий спосіб рятування. Змішуємо в пропорціях один до одного сироватку і теплу воду, теж відстояну. Рясно поливаємо нашу хвору рослинку. Друзі, це все ми робимо, щоб заселити бактерії добрі, які нам потрібні, від патогенних, щоб хороші бактерії витіснили ті погані. І в нас кущик врятувався. Для профілактики проливаємо під кожен здоровий кущик. І, друзі, обов'язкова умова не по листу, під корінь, тому що грибок у нас кореневий, знаходиться під землею. Друзі, пройшло дві години, виливаємо наш фітоспорин, ще нагадую, поливаємо рясно, щоб водичка цілюща проникла дуже глибоко до корінців. Друзі, найголовніший момент – ми мульчуємо тирсою, там, соломою, чим у вас є, обов'язково. Ми це робимо для того, щоб наші корисні бактерії не пересихали на сонці і мали змогу розмножуватись і лікувати нашу рослину. А в описі до відео я вам напишу ще два способи, які дуже дієві, і закріплю в коментарях. Лікуйте свої рослинки, будьте з врожаєм, до зустрічі!